Вітаю телеглядачів! На часі програма «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про дітей, молодь та спорт. А гість у нашій студії Віталій Ліпський, начальник управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня. Доброго дня, глядачі.
І розпочнемо так от з загального. Ви здійснюєте взаємодію структур державної політики з питань сім'ї, молоді, дітей, працюєте з молодіжними, жіночими, дитячими організаціями. Їх зростає дедалі більше, створюється багато нових. Як вдається така глобальна робота, як вдається поєднувати це все і знаходити з ними всіма мову спільну?
Ну, організація то може збільшується, і як показує історія, перед кожні вибори їх становиться все більше. Але, відверто кажучи, у нас якась більш-менш стала цифра організацій. Ми щорічно проводимо різноманітні заходи, проводимо конкурс проєктів молодіжних громадських організацій. І сказати, що дуже багато нових організацій бажає брати участь чи проводити заходи, я не можу. Можливо, в тому є певна специфіка, бо враховуючи, що ми витрачаємо кошти державні, обласного бюджету, і за ці кошти треба звітуватися, то багато організацій, коли про це дізнаються і дізнаються про той перелік документів, які треба подавати для звіту, то багато хто не бажає далі продовжувати розвивати цю тему, бо це досить серйозна сувора звітність, і треба за кожну копійку відчитатися, то і ми не наблюдаємо дуже велику кількість нових організацій, які бажають співпрацювати з управлінням.
А якими цифрами зараз можна апелювати?
Ну, от, наприклад, в п'ятницю у нас пройшов конкурс проєктів молодіжних громадських організацій цього року. Виділено було 60 тисяч гривень на це діло. В минулі роки 120 тисяч на це виділялося. Зареєструвались 12 організацій, подали про свої проєкти, 11 проєктів ми підтримали. Загалом на реалізацію всієї молодіжної політики у нас в області в цьому році всього 613 тисяч гривень. Це зовсім небагато, хотілося б набагато більше. Це в межах, скажімо так, минулого року, враховуючи, що ціни поповзли вверх, і треба тепер більше платити і за різноманітні послуги, які надаються і в оренді, і в транспорті, і в зв'язку, і в різного обладнання в оренді, то це не дає можливості більше розвинути кількість заходів, які б нам хотілося проводити.
Тобто ціни витрати виросли, бюджет урізали, наскільки я розумію, і в вашому відділі також.
Ну, скажімо так, бюджет залишили на на рівні минулого року. І, відповідно, це трошки зменшує наші можливості.
Чи можна говорити про організації одноденки, які виникають тільки під якийсь певний проект і розпадаються?
Ну, буває і таке, але, відверто кажучи, ми останнім часом до нас такі організації не звертаються.
Питання оздоровлення дітей нині одне з найактуальніших і найболючіших, певно, що на сьогодні. Яка зараз ситуація по Рівненській області?
Ну, ситуація, можна сказати, майже критична. Тут нема чого ховатися, так воно і є.
Чому так?
28 грудня Верховна Рада прийняла декілька законопроєктів, декілька змін до законопроєктів. Я не буду їх називати ці назви, але факт той, що вона цими законами скасувала оздоровлення дітей-чорнобильців всіх категорій. Вона, згідно з тих законів, тепер фонди соціального страхування не мають права надавати путівки для оздоровлення і закуповувати путівки для оздоровлення для дітей. А це, скажімо так, чорнобильці у нас в минулому році було оздоровлено на суму понад 60 мільйонів гривень. Через фонд соціального страхування 17 мільйонів гривень було витрачено на оздоровлення. Винайти майже 80 мільйонів в обласному місцевих бюджетів, щоб погасити цю недостачу коштів, на даний час це абсолютно нереально. І фактично ми маємо трошки більше 4 мільйонів в обласному бюджеті, що дасть нам можливість оздоровити, ну, можливо, таку 1000-1200 дітей. Все. Згідно нових законодавчих норм, тепер оздоровленням мають опікуватись керівники підприємств, профспілкові організації, батьки особисто за свої кошти мають оздоровлювати дітей, ну і за кошти місцевих бюджетів. Ну, у нас в місцевих бюджетах коштів небагато, а повернути втрачені майже 80 мільйонів, які ми отримали з державних програм, це абсолютно поки що нереально. Зараз ведеться дуже велика робота і працюємо з місцевими бюджетами, з підприємствами, і куди ми тільки не пишемо, і наради збираємо.
Якісь меценати, можливо, не долучаються?
Ну, поки меценати не знаходяться, підприємства поки що не йдуть на контакт, не хочуть виділяти якісь кошти на оздоровлення для своїх, навіть для дітей своїх працівників. І на даний час дуже болюче стоїть питання навіть збереження тої бази оздоровчих закладів області, які у нас є. У нас може статися таке, що вони будуть Або не відкриються, або відкриються ненадовго, на одну-дві зміни і закриються знов, і якщо не буде недостатньої кількості дітей.
Якщо не буде достатньої кількості дітей? А таке може бути.
А таке може бути.
А скільки минулий рік вдалося оздоровити дітей, якщо порівнювати цифри?
Ну, в минулому році взагалі охопити оздоровленням та відпочинком ми змогли понад 80 тисяч дітей. А це складало 53% від загальної кількості дітей шкільного віку. То зараз ми ведемо мову, що оздоровленням і відпочинком ми зможемо охопити, ну, десь близько 30% дітей всього-навсього. Це от така сумна поки що статистика. Ну, будемо надіятися на краще.
Якщо говорити про переселенців, вони так само являють собою проблемний контингент на сьогодні?
Ну, ми опікуємось, стосовно переселенців, ми опікуємось також їхнім оздоровленням. На даний час в цьому існує одна невеличка проблема. Законом України про відпочинок та оздоровлення дітей визначені певні категорії дітей, які мають право отримувати оздоровлення, ну, по пільговим путівкам. І до сих пір категорія переселенців чи ну, дітей загиблих в АТО до сих пір в цей закон не включений.
Які це категорії?
Правда, не так давно була селекторна нарада і запевнило керівництво Міністерства соціальної політики, що всі зміни в закон вже внесені, і буквально найближчими днями Верховна Рада внесе зміни в законодавство. Ну, ми надіємося, що до 1 червня, до початку літньої оздоровчої кампанії, ці зміни будуть внесені і нам не буде перешкод щодо оздоровлення дітей цих категорій.
Це до існуючих категорій будуть додані діти бійців АТО і діти переселенців.
Так, діти переселенців і діти загиблих в АТО.
Скажіть, а наразі які категорії ще мають право на оздоровлення?
Ну, це діти-сироти, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, діти, які перебувають на диспансерному обліку, і діти-переможці, призери всеукраїнських, міжнародних, обласних, районних олімпіад, змагань, спартакіад і тому.
Ну, ці діти, які є переможцями олімпіад, не становлять, мабуть, що велику кількість аж таку.
Ну, мається на увазі не тільки олімпіади, мається на увазі і спортивні змагання, і творчі конкурси.
Юні спортсмени.
У нас таких набирається теж декілька тисяч дітей.
Зараз багато відділів перебувають в рамках жорсткої економії, оскільки додаткових якихось коштів не надходить, на них сподіватися в умовах, що в країні відбувається практично неоголошена війна, то надходжень додаткових не варто сподіватись. І всі відділи економлять, я знаю, що і ви так само часом економите. На чому і яким чином?
Ну, бачите, нашу роботу оплачують з державного бюджету. Роботу управління, і, відповідно, В цьому році нам знижена, ну, взагалі-то в народі битує така думка, що в адміністрації люди заробляють сумасшедші гроші, надзвичайно багато отримують. То в цьому році нам і наші працівники і так маючи не дуже велику зарплату, але зараз фонд зарплати ще знижений, і ми фактично отримуємо свій голий оклад, 10% премії і вислугу років, все. Тобто рядові спеціалісти, головні спеціалісти отримують на руки менше 2000 гривень. От на цьому і економимо. Більше дозволити собі нічого не можемо, але надіємося, що все це тимчасово і найближчим часом вже Верховна Рада прийняла в першому читанні новий закон про державну службу.
Поки щось,
І надіємося, що найближчим часом все ж таки в цьому питанні буде якась позитивна для нас новина.
що буде не тільки на хліб. Скажіть, будь ласка, які проекти останнім часом довелося закрити і які натомість, можливо, з'явились нові?
Ну, ми намагаємось втримати всі ті проекти, які у нас є, які у нас існують. Ну, просто, можливо, на деякі статті видатків припадає менше коштів. Але ми намагаємося все-таки втримати, бо відновити втрачене набагато складніше, ніж створювати щось нове, і не хочемо ми втрачати все те напрацьоване роками. Ну, єдине, що хотілося зазначити, ми зараз найближчим часом відказалися від такого відомого брендового заходу, як КВН. В цьому році набула розголосу, широко пішла по Україні новий проєкт «Ліга сміху», альтернативний проєкт КВНу, який був придуманий в Москві, яким керує Масляков. І ми, наша область також активно включилася в цей новий проєкт. І маємо певні успіхи. Одна наша команда потрапила на телевізійний проєкт. І маємо у нашому місті одну з 5 ліг сміху, які готують команди до телевізійного проєкту. То от це у нас, скажімо, таке абсолютно нове. І я надіюсь, воно це нове нашим глядачам дуже до вподоби.
А зі старих таких постійно діючих, які би ви хотіли відзначити?
Ну, у нас багато років проводиться конкурс «Таланти багатодітної родини». У нас в області Ми лідери з багатодітних родин в Україні, і цих дітей у нас дуже багато. Тому ми цей конкурс, хоча вже і не опікуємось питаннями сім'ї, забрали від нас цей напрямок, але цей конкурс ми продовжуємо підтримувати. На 22 числа відбувся обласний етап знову. Було понад 200 учасників дітей, в 7 номінаціях вони брали участь. Я думаю, що це треба підтримати, ми будемо це робити постійно.
Скільки зараз багатодітних сімей по нашій області?
Ой, ну я вже зараз боюсь сказати, бо вже ми не опікуємось, але колись було, я пам'ятаю, що дітей було понад 300 тисяч багатодітних сім'ях.
Ого.
Зараз вже віддали це питання в Департамент соціального захисту, і свіжої статистики немає.
Ну, але конкурс триває і буде тривати поки що.
Але конкурс триває, ми підтримуємо, і кращі діти, кращі переможці обласного етапу потім поїдуть і на всеукраїнський конкурс.
Скажіть, будь ласка, оскільки ви як начальник управління у справах молоді та спорту все-таки не можемо не зачепити питання, яке днями фігурує в засобах в ЗМІ Рівненщини, міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне», яким інвестор заборгував зі слів зарплату членам клубу, так відмовився їх інвестувати, хоча вони більше 10 років були під його крилом. І навіть ось цитую, Володимир Валявка заявив, що останнім часом я не хотів навіть дивитися на ігри своєї команди. Чи справді там все настільки погано і в якому зараз, в якій ситуації опинився «Кардинал Рівне» клуб? Що з ними далі буде?
Ну, засновником, пан Валявка є власником цього клубу, він його є засновником, і він вправі приймати те рішення, яке він вважає за потрібне. Це залежить від його фінансових можливостей, його бажань. На жаль, ті кошти, які ми маємо на розвиток спорту, не дають нам можливості повністю утримувати будь-який спортивний клуб у нас в області. Зараз всі спортивні клуби – це є бізнесові проекти, це є кошти меценатів, спонсорів, підприємств, підприємців. І ми надаємо тільки певну підтримку нашим спортивним клубам у вигляді оплати там, навчально-тренувальних зборів чи направлення їх на ті чи інші змагання. Ну, це невеликі видатки по порівнянню з тим, що можуть дозволити собі клуби. Ми не фінансуємо їм заробітну плату і не можемо цього робити. Тому, на жаль, мені ця інформація, коли я узнав, вона в першу чергу мені жалко наших вболівальників. На ігри клубу збиралося дуже багато людей.
Клуб користувався популярністю, і коли ми про це узнали, ну, ми надіємося, що, можливо, ще пан Валявка одумається, успокоїться і, можливо, спільно якось ми ще знайдемо можливість утримувати і надавати допомогу цьому футбольному клубу. Але в першу чергу це його рішення, це його основні фінансові вливання.
Так дорого обходився клуб мініфутбольний?
Ну, це декілька мільйонів гривень на рік. Тільки один заявочний, я не знаю, скільки заявочний внесок там точно, плюс, розумієте, 12 гравців в команді, кожному заплатити зарплату щомісяця. Це досить немалі. А от, наприклад, у нас для футзал є не олімпійським видом спорту, і у нас на всі неолімпійські види спорту в обласному бюджеті всього 350 тисяч гривень. Всього-навсього. І це не дає можливості, кажу, утримувати цей міні-футбольний клуб.
Тобто спортивні клуби, як ви кажете, без участі меценатів практично не мають змоги існувати.
Тільки так. На даний час це тільки так.
Дуже прикро. А скажіть, будь ласка, ще яка ситуація з рівненськими стадіонами і залами, де можна тренуватися спортсменам, які все-таки намагаються, попри все, не лишати спорт і не лишати свою спортивну форму і тренуватись, бути в силі, як то кажуть?
Ну, ситуація та ж сама. Коштів на капітальне будівництво, на капітальні ремонти наших споруд поки що в цьому році закласти неможливо, тому що дуже непроста фінансова ситуація в країні і видатки на будь-які капітальні видатки поки що неможливі. Наші спортсмени використовують все, що тільки можливо. У нас в області по можливості. Ми намагаємось робити їм навчально-тренувальні збори в інших областях, щоб вони підтримували, розвивали свою спортивну форму. І саме завдяки цьому ми і намагаємось утримувати наших кращих.
А в інших областях яким чином це відбувається?
Ну, в інших областях десь краще, десь приблизно так, як і у нас. Багато що залежить від того, от саме від тих коштів, які закладено. Якщо, от, наприклад, взяти нашу область, Житомирську, дві приблизно рівні області. Но у нас, наприклад, на всю галузь молодіжної політики, спортивної, утримання всіх-всіх наших там 5 центрів, які, ну, комунальних закладів, у нас на все це 19 мільйонів, а, наприклад, в Житомирській області 68.
Хоча по кількості населення, ну, це там обласні депутати, видно, вирішили, що треба на спорт виділити більше коштів.
А чому ж така різниця велика? Більше люблять спорт.
У нас декілька років назад, ну, наскільки я знаю, попередники там намагались щось там економити, щось не проводити, а відповідно не використав кошти за рік, значить тобі забагато тих коштів, треба давати менше.
Угу.
І от склалася така ситуація. Для того, щоб щось створювати, нам треба, ну, я не знаю, або знаходити меценатів, або знаходити якісь фонди, або набагато більше коштів закладати на розвиток нашої інфраструктури в обласному бюджеті.
Що чути про авангард наш багатостраждальний?
Ви про стадіон?
Так.
<laughs> Поки що нічого не чути також. Є, скажімо так, сигнальний презентаційний проєкт, тільки презентаційний. І на цьому поки що все. Тривають пошуки.
На кожні вибори ми чуємо, що його відновлять, і вже стільки, ну, кілька років підряд ми вже навіть звикли, що його відновлюють, але він чомусь не відновлюється.
Ну, поки що кошти винайти, я вважаю, що це поки що нереально.
Угу.
Там тільки перша черга проєкту передбачала 200 мільйонів гривень, то це в тих цінах, які були ще в 2012 році. Зараз це, мабуть, вже 250-300 мільйонів. Я поки що не уявляю, з яких джерел можна знайти такі видатки, щоб його відреставрувати.
Це як мінімум. Зрозуміло. Нині багато проєктів скеровані на підтримку української армії, АТО, і я розумію, що ваш відділ так само не стоїть осторонь, так, і більшість проєктів ви так само берете активну участь у підтримці нашої армії.
Ну, ми проводимо декілька акцій, такі як «Відповідальність починається з мене». Ця акція передбачає не тільки там пропаганду здорового способу життя, але і також підтримку наших бійців, воїнів, які воюють там в антитерористичній операції. Ми, наші молодіжні організації, які проводять свої заходи, вони також під час проведення збирають кошти на підтримку наших воїнів. Ми неодноразово запрошували на наші молодіжні розважальні заходи воїнів з госпіталя, які там лікуються в нашому військовому госпіталі, щоб вони хоч якось розважились. До речі, вони це з таки, вони так, я був здивований, настільки це було на ура, вони нам так дякували, вони потім на костилях, в гіпсах лізли на сцену фотографуватися з тими молодими людьми, які виступали на сцені.
І як вони сприймали?
І дуже дякували і просили, що привозьте, давайте нас ще, ми готові, нам нравиться, нам це потрібно відволіктися від всього того, що ми пройшли, що ми бачили.
Дуже хороше. І наостанок хотілося б такий невеличкий анонс. Попереду вже, ну, практично незабаром маємо свята. Це День матері, День батька, останній дзвоник, День захисту дітей, День молоді. Ось це так, ну, найближчі наші свята. Що заплановано, на що рівнянам очікувати?
Ну, 30 квітня, 3 травня у нас пройдуть дві гри однієї восьмої фінали Ліги сміху в місті Рівному. Приходьте, буде дуже цікаво, новий формат. Обіцяємо, що буде надзвичайно весело. 8 числа у нас планується в Рівному гандбольний турнір пам'яті Башти. Та людина, яка колись побудувала той спортзал, який зараз використовує вся наша область, і де ми проводимо всі наші змагання, цей зал, який зараз вже зробили ДЮСШ номер 4. У нас планується проведення і низки других ну, спортивних змагань. Планується 8-10 числа чемпіонат України по мотокросу в Корці. Планується перлинка Рівного, це наш такий захід, який ми підтримуємо спільно також з одним з організаторів. І День молоді. У нас вже склалася певна традиція, що обласне управління молоді ми організовуємо в тому чи іншому місті заходи, ну, саме не в Рівному. В Рівному є міське управління, яке може організувати для Рівня, а ми надаємо підтримку в районах та містах. Ми плануємо в цьому році зробити цікаві молодіжні заходи до Дня молоді в Острозі та в місті Дубно.
Дякую. Не можу не запитати, салютів не буде?
Ні, не буде.
Це дуже добре. А ваше особисте відношення, ви їх теж зараз не підтримуєте?
Не буде. Ні, не підтримую. Це зайве зараз.
Дуже дякую. Дякую за анонси, за зустріч, і за те, що завітали до нас. Глядачам нагадаю, у нас був начальник управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації Віталій Ліпський та я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Побачимось, почуємось на телеканалі «Ритм». На все добре.